Добрий вечір, мої маленькі слухачі! Сьогодні ми послухаємо казочку про хороброго Котигорошка. Хлопчика, який зростав маленьким, але з великим серцем і великими пригодами. Жили-були дід і баба. Довго вони чекали дитину, і одного разу на їхньому городі виросло дивне маленьке зернятко. «Диво, це зернятко таке сильне», – казав дід. «Мабуть, воно народиться хлопчиком», – раділа бабуся. І справді, народився Котигорошко. Маленький, веселий, спритний і хоробрий. Одного разу Котигорошко вирушив у ліс. Його зустріли зайченята. «Ой, ми заблукали!» – плакали вони. Котигорошко взяв їх на руки, провів через густі кущі, а потім грався з ними у схованки. Потім він зустрів білочку та шукала жолуді, щоб нагодувати своїх діток. «Не хвилюйся, білочко, я допоможу тобі», – сказав Котигорошко. Вони разом збирали жолуді, сміялися і стрибали по гілках. Далі Котигорошко підійшов до швидкої річки. «Як же нам перейти?» – питали лісові друзі. Котигорошко зібрав гілки, зробив маленький пліт і, сміючись, допоміг усім друзям переправитися через річку. Під час переправи з'явилася хитра лисичка. «Я вас зловлю», – кинулася вона. А Котигорошко підкинув на пліт кілька камінців, відволікаючи її, і всі весело допливли до іншого берега. На галявині, куди вони переправилися, з'явився вовк. «Тепер я вас зловлю», – загарчав він. Котигорошко й тут не розгубився. «Друзі, тримаймося разом», – покликав він. Він відволікав вовка, а друзі сховалися за кущами. Вовк намагався наздогнати їх, але Котигорошко придумав хитру пастку. Він поклав на стежку гілки і листя, так, щоб вовк спіткнувся і впав. «Ха-ха, це спрацювало!» – сміявся Котигорошко, коли вовк дійсно натрапив на пастку і впав.
Аж ось у глибині лісу вони помітили, що живе великий ведмідь, який лякав усіх. «Хто тут ходить?» – загарчав він. «Ми просто йдемо допомогти друзям», – лагідно відповів Котигорошко. Він розповів ведмедю, що дружба сильніша за страх. Ведмідь здивувався, і Котигорошко допоміг йому зібрати ягоди. Дивно, але ведмідь усміхнувся і став новим другом. Котигорошко побував у чарівних лісах, горах, річках, вчився слухати природу, допомагав нужденним, зустрічав нових друзів, сміявся з маленьких непорозумінь. Він навчився, що хоробрість, доброта та дружба – це найсильніша магія. На вечір Котигорошко повернувся до діда й баби. «Ох, Котигорошку, ти цілий день був у пригодах», – зраділи вони. «Так, бабусю, так, дідусю, я допоміг багатьом друзям і побачив багато чудес», – відповів хлопчик. Вечорами він сидів під зорями, слухав нічну тишу і мріяв про нові пригоди. Ось і закінчилася казочка про хороброго Котигорошка. Вона нагадує нам, що дружба, доброта, хоробрість та допомога роблять світ яскравим і безпечним. Тож закривайте оченята, слухайте нічну тишу і нехай вам сняться дивовижні пригоди, чарівні ліси, річки, веселі друзі та великі серця.